Намасте, привіт всім, Харі Кришна. Дуже радий вас всіх запросити на Джйоті Фест 2023, а також Шива Ратрі. 2 роки ми проводили цей фестиваль онлайн, 2 роки ми проводили свята онлайн, але зараз, по милості Господа, по милості Махадева і Господа Крішни, ми отримали таку можливість зібратися знову. Ми запрошуємо усіх, хто практикує джйотіш, хто вивчає джйотіш, хто хотів би вивчати ведичну культуру і знайомий якось з ведичними знаннями. Основним результатом джйотіш являється те, що ми можемо зрозуміти, чому з нами відбуваються ті чи інші події, чому так чи інакше ми проходимо через різні періоди життя і реалізації нашої карми. Також найголовнішим знанням джйотіш є знання про те, як Бог створив цей світ для того, щоб ми мали змогу тут реалізувати всі наші амбіції, якими б вони не були, і досягти вищого знання про звільнення з цього світу і вище знання про стосунки з ним, з Верховним Творцем, Верховним контролером, Верховним правителем цього Всесвіту. Це знання про упаю. Упая починається з того, що ми хочемо змінитися, і закінчується тим, що ми розвиваємо особисті стосунки з Богом і досягаємо досконалості в нашому житті. Звичайно, одна із головніших упай – це мантра упая, тому що вона дуже практична, її можна практикувати всюди, незалежно від того, чи є можливість проводити ягі, чи є можливість проводити пуджі, незалежно від того, чи є божество перед нами, ми можемо завжди медитувати в серці, пам'ятати про образ Господа, про образ Божества і підносити йому щиру молитву. Мантри використовуються всюди, в тантрі, в янтрі, в пуджі, в яг'ї. Всюди ми використовуємо мантри. І мантра, само слово мантра означає те, що очищує наш розум. Наше все буття, воно пов'язано з нашим розумом. І коли ми очищуємо наш розум, ми налаштовуємо його на правильне джерело нашого існування, на джерело тої сили, яка підтримує цей світ. Тому всі мантри, вони базуються на святих іменах Верховного Господа, який є джерелом творіння, очищення усіх змін. І ми будемо вивчати, на чому базуються мантри, як вони розвиваються, наскільки важливо мантру приймати від гуру, які мантри ми можемо співати, а які мантри краще оспівати після процесу ініціації, як навчитися повторювати мантри, чого уникати під час повторювання мантри, як знайти правильний час, правильне божество, щоб знайти дорогу до тієї цілі, яку ми ставимо перед собою під час повторення мантри. Мантра Упая – це найдосконаліший метод духовної практики в Калі-югу, тому що в нас немає такої сили, щоб практикувати аскези, у нас немає багатства, щоб проводити храмове поклоніння, або такої кваліфікації, щоб проводити якісь могутні великі ягії. В Калі-югу все просто. <laughs> Все просто, тому що ми стали дуже простими і примітивними. Тому Господь залишив нам науку про мантру упаю, яка може бути дуже практична у будь-який час, у будь-якому місці. Ми можемо сісти, зосередитися і повторювати уважно мантру. Звичайно, є тонкощі в цьому, звичайно, є знання, і це те, що ми будемо обговорювати на нашому ретриті, фестивалі у Дніпрі. Тож запрошуємо вас всіх, дуже хороші лектора, які дуже кваліфіковані в своїх темах. Я буду говорити про мантру Упаю, також про те, як знаходити в гороскопі Іштадевату та підбирати мантри особисті, а також про процес джапи, кіртана, манаса джапи і так далі, і так далі. Дуже багато цікавих знань у нас є. Приїжджайте. Якщо ви не можете приїхати, у нас буде трансляція, ну так обіцяють, <laughs> що буде трансляція. Тому приєднуйтеся, будемо дуже раді вас бачити, дуже раді чути ваші питання і будемо дуже раді бачити, якщо ви опануєте цю науку і будете використовувати її в своєму житті. Намасте. Харе Кришна.